Друзі, доброго дня, компанія Beavers. Сьогодні ми вам трішки покажемо, розповімо про такі машини, як Subaru Outback 22 року, який ми пригнали з Америки та відремонтували для нашого клієнта. В невеличкому такому маленькому обзорчику ми вам скажемо, за скільки куплено, що куплено, що відремонтовано, як воно виглядає і тому подібне. Отже, друзі, Subaru Outback, 22 рік, в повному приводі, 2,5 двигун, з пробігом 50 тисяч кілометрів, рівно 50, 50 тисяч і 22 кілометри, якщо прямо вже все-все-все. Автомобіль ми купили на аукціоні за 9900, 10 700 він обійшовся аукціон з аукціонним збором, а тут уже з логістикою, з розмитненням і машина саме в Києві, а не у Львові, да, вже обійшлась 18 400. Ось така сума. В ремонт поклали 3 тисячі доларів. Що було по ремонту, що було по машині? Був удар ось сюди, передня права частина, розбита фара, крило, бампер і пару підсилювачів, таких невеличких. Ось. Але саме головна проблема була в тому, що спрацювали всі подушки, всі. Дах спрацював, торпеда, руль, кермо під ногами і тому подібне. І навіть ще пару рівнів позрізали. Тому вийшла така немала сума по ремонту. Ось. Що стосовно автомобіля, я на ньому покатався, чесно скажу, за свої гроші, грубо говоря, там за 20 тисяч доларів, ну, кращої тачки нема. Ось реально. Маленький пробіг, свіжий рік, повний привід, все просто в максималці. Це комплектація Limited. Тут просто. Зараз ми покажемо в салоні, що воно, як воно і так далі, і тому подібне. Адаптивні фари. Адаптивні Full LED фари, ближні, дальні, само регулюються. Чи мой хороший, ти будеш зніматися зі мною, ні? Не підеш? Ну ладно, не піде. Адаптивні фари. Крутіше світло, дуже класно і тому подібне. Далі, зверху ми можемо бачити, тут є два таких моніторчика, да, які определяють режим їзди в нічний час, определяючи дистанцію і тому подібне. Це потрібно, і це... Оу, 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 кіт! Це потрібно для того, щоб ви могли користуватися адаптивним круїз-контролем, який тут встановлений. Далі у нас ідуть безключові доступи на передніх дверях. Ось. Далі, що класно, да, для Subaru, для Outback, знову ці вставочки всі, да, це які показують, що це типу паркетник, що це дуже класно, це рейлінги, тому подібне, це дуже класна, класна тема. Далі, що забув сказати, що датчики сліпих зон в дзеркалах, да, які підсвітлюються, знову ж таки, які показуються. Ви можете бачити, тут значок Subaru, це там прям круто, круто, круто.
Ось. Резина тут 18, така вона спеціалізована, знову ж таки, під паркетнику, по ці всі речі. Йдемо далі. Ззаду ми бачимо задні парктроніки, та також у нас є камера заднього виду, яка нам знову ж таки допомагає. О, бачите, я навіть ключом не встиг нічого показати, воно спрацювало на сенсор. Ось, крутезна оптика, камера, да, шильдики з пчолкою. Пчолка йде по умолчанню в комплектації. Ось. Да, камера заднього виду. Класніша оптика, знову ж таки, ледовська. Класно все світить, класно все показує. Ну, просто неймовірний автомобіль, в принципі. Ось. Додаткові, да, відбивачі і тому подібне. Друзі, що, давайте до салону подивимося, що в салоні, як воно і так далі. Погнали. Що у нас є в салоні, що у нас, які тут функції в цьому автомобілі? Перше, що ви можете бачити в цьому автомобілі, да, це ось пам'ять сидінь на двох водіїв, яку можете встановлювати, да, для одного водія, для іншого. Далі, музика, як ви бачите, шильдиками Harman Kardon. Музика по всьому салону, 6 колонок, пару піщалок і сабвуфер в торпеді, плюс сабвуфер в багажнику. Ну, просто дуже круто. Ось, це, щоб ви розуміли, Subaru, да, не якась там преміалка там, з розряду Mercedes, BMW. Далі, знову ж таки, да, у нас регулятор скла лівого та правого, да, це вже типово, це все. Центральний замок та відкривання, закривання скла передніх та задніх. Ось. Що у нас далі є, то що ви можете відразу побачити, да, нікуди не ходиш. Це пам'ять електрорегулювання сидінь. Да, знову ж таки, все допомагає функція. Далі ви можете бачити кнопку відкриття багажнику, так як він електро, да, це підсвітка, знову ж таки, приборки світліше, темніше. Да, і відключання сигналу, в принципі, до багажника, щоб не можна було його відчинити без вас. Далі, що ви бачите на рулі, коли ви тільки сюди сіли? Да, відразу кидається, як на мене, кнопочка, ви бачите, підігріву руля. З правої сторони, да, тобто нажали і руль у вас підігріває. Дуже класно. Це у нас справа менюшечка працювання, включання адаптивного круїз-контролю. Вчора катався, дуже класно. Їдеш спереді, машину фіксуєш, яка їде спереді, фіксуєш швидкість там максимум 100, і вона до неї тримає дистанцію там 40 метрів. Вона розганяється до 100 км, ти за нею. Вона гальмує, ти сам гальмуєш, це все робиш. Дуже класно. Туди майже не втручаєшся. Але є одне але. Якщо ти не дивишся на дорогу, якщо ти отак от відволікаєшся вліво, вправо, там, вирішив подивитися в небо, то тут є датчик ось тут спереді.
Ось, який сигналізує, ось бачите, загорілось жовте, зелене, червоне, який сигналізує про те, що ти відволікся, дивись, будь ласка, на монітор, дивись на дорогу. Ось, відразу бачить. Чесно скажу, як він бачить, я не знаю, але отак от відволікаєш, воно скаже пік-пік-пік і тому подібне. Далі, тут у нас є тримання в полосі в цьому автомобілі. Далі ви бачите підрульові лепестки, ви можете бачити, да? Ось, знову ж таки, переключання. Ось так от у нас розташована інформаційна доска знизу, так от клацаєте. Тут ви бачите, який заряд акумулятора, скільки вам треба проїхати, ще наскільки у вас палива і так далі, тому подібне. Ось така от функція. Ліворуч у нас, да, тут так зроблено гучніше, тихіше та перемикання станцій. Ось, шкіряний руль, да, в типово ця вся Subaru емблемка, дуже все тут класно виглядає. Що у нас є по ту сторону, зараз покажемо. Так, що вам класно показати буде зручно подивитися з цієї сторони. По-перше, ви бачите стан шкіри. Чесно скажу, ну, шкіра реально топчик. Перфорирована, з дирочками, як то кажуть. Дуже класна якість шкіри. Ну, от прям бомбезна. Ось. Далі ви можете бачити знову таку от виїмочку, да, така для пасажира, да, для бардачка. Ну, така, знаєте, там їдеш, де там кинув, там, не знаю, там кошельок, кинув телефон. Да, якась така дрібничка, але дуже класно, дуже зручно. Ти завжди їдеш, думаєш, куди це покласти, що покласти. Кинув кошельок, кинув телефон, і тобі, ну, там, мега зручно, там ось так поклав, і все. Дуже класно, мені подобається, прям такі, і дизайн класно дивиться, інтер'єр, екстер'єр, це все дуже класно, воно виглядає. Ось такий у нас тут бардачок є. Ну, от ще номерки ще не прибрали. Ну, ось. Достатньо, як ви бачите, ну, не знаю, глибокий, не глибокий, але знову ж таки, що ви там будете хранити? Там пару салфеток кинув, водичку там якусь і все. Тому ось таке. Далі, у нас тут є підлокотничок. Да? В підлокотничку всередині ви можете бачити додатково роз'ємчик для того, щоб підзаряджати телефон або там щось там нагрівати, там кому що подобається. Знову ж таки, на два відділки. Да? Тут ви можете знову ж покласти там той же телефон, да? Що зручно, або щось таке невелике. Ось, а в другому відділу вже відкривається всередині. Да? Тут воно регулюється за рахунок двох ось таких от кнопочок, да? Регуляторів. Один та другий. Далі ви можете бачити відразу в салоні відкриваючий люк. Да? Ось, все типово, все стандартно, відкрив, закрив і тому подібне. Два варіанти. Один варіант на провітрювання, да, як акула, як плавнічок, а другий, як оце повністю відкривається. Але знову ж таки, що те, що те, треба доводити ось так от ручками. Не подобається, але вже як воно є. Далі тут у нас знову ж таки включання-виключання світла. І тут для сонцезахисних окулярів такий є роз'ємчик. Два у нас таких ось з підсвітлюванням, да, щоб дивитися дзеркало для пасажира та для водія. Це все типово, да. Ну і знову ж таки всі вони розкладаються для того, щоб вам було зручніше від сонця ховатися. Так, далі. Що тут у нас є по функціонально дуже класно, мені дуже подобається. Ви можете бачити, як на мене, здоровезний монітор. Прям здоровезний планшет. Да, не знаю, наскільки дюймів, здоровезний просто планшет. Тут відразу кидається в очі, да, кнопочка обігрів переднього скла, кнопочка обігріва заднього скла та дзеркал. Тут воно зображено. Тут ви можете регулювати, да, двохзонний клімат-контроль. Як тут все працює, дивіться, ось так у нас виглядає підігрів сидінь. Ви нажимаєте на кнопочку, да, він виводить і показує, бачите, менше тепліше, да, холодніше. Ось. Дуже класно, можна регулювати. Точно так же працює сам клімат-контроль. Ви включаєте, він показується на low, і ви можете ось так от, да, сенсорно все тут вибирати. Або клавіші на низ, або просто там відразу там потягнули і поставили як класно. Це синхрон, да, що одна людина, яка спереді пасажир і водія, однакова буде температура. Або кожен для себе сам вирішує, як йому подобається. І відразу тут, не знаю, дуже замерз, включив дуже тепло, і дуже собі тепло включив обігрів, сидів. Дуже класно. От виглядає на екрані, ну просто шик, чесно скажу. Да? Дуже класно. Ось. Так воно регулюється. Далі, все менюшечка, все з навігацією. Тут ви підшиваєте, от воно показує, да, понятне діло, ми там не в Америці, якщо він зараз показує. Ось, але знову ж таки, дуже класний монітор, підшиваєте і все воно видно. О. Ось ми Каліфорнію показує, да? Знову ж таки, бачите, можна знову розширити, менше, більше. Знову ж таки, дуже-дуже класно. Ось. Так, далі у нас тут є перемикання. Показує у нас температуру, показує у нас годинник. Так, далі переходимо до меню. Це меню навігації. Ось. Це основне меню, знову ж таки, радіо, медіа, CarPlay підключення, да, показує інформацію стосовно автомобіля. Ось, Statistics and Advanced, да, ось як все налаштовано. Що тут, бачите, можна, до речі, відразу подивитися. Датчики сліпих зон, значок глаза, да, який дивиться за дорогою, який і вам підказує, що треба дивитися, бути на дорозі. Це додатково круїз-контроль. Запобігання зіткнення, тримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне включення фар. Ось, ви бачите, можна показувати. Ось, ви можете використати любу функцію. Да? При повороті підлягається противотуманочка. Да? Їдете далі, ближній, дальній сама регулює. Машина уїхала, їде зустріч вам, включила ближній, приїхала, включила дальній. Ось, бачите, різні функції.
Ось, регулюється по висоті, регулюється, коли обгон робите, щоб не світило. Бачите, ззаді воно так обмикаюче так робить. Ну, дуже козирний, чесно скажу, ось такий, як би воно не звучало, дуже заряджений, просто автомобільна, функціональна, ну я не знаю. Ну, мега класно це все. Ось. Ну і само собою настройки, там, де ви можете вибрати, як вам показувати, часи, дисплей, там в милях, не в милях, кілометрах, звуки і так далі, тому подібне. Це вже така більш стандартна історія. Ось. Давайте подивимося, що у нас далі по салону, як там ззаді, скільки там місця і тому подібне. Так, друзі, ззаді. Ну дуже круто. Серйозно, дуже круто. Якщо ти знову береш в пам'ять 22 тисячі, 22 рік, 50 тисяч кілометрів, стан ви бачите, все бачите, ну просто, чесно скажу, кращого автомобіля за ці гроші в таких роках, в таких комплектаціях не знайти. Відразу, що ми тут бачимо? Да, ну це все типова регулювання, да, тут нікого вже не здивуєш. Підігрів задніх сидінь, да, знову ж таки, це вже тільки в преміалочках іде, якщо можете значити, бачите? Регуляція двох режимів. Знову ж таки, да, два виходи USB для зарядки телефонів. І ось так от воно знімається. Така гибка така, що можна робити. Далі, стан шкіри, знову ж таки, бачите, да? Ну, дуже класно. Підлокотничок. Ну, сказати, що комфортно, нічого не сказати. Дуже класно там їхати на природу, в далеку якусь відпустку, там, по горам, не знаю, по полям. А Outback вам в цьому точно допоможе, в ньому буде мега-мега просто зручно. Ось. Ось. Далі, давайте подивимося, що у нас в багажнику. По багажничку, да, знову ж таки, можна відкривати по-різному, можна відкривати салоном, можна звідси, можна з ключа відкривати ці всі функції, да, вони реалізовані. Ось такий ключик, да, в принципі, як для Subaru, то типовий, а в принципі, небагатий, да, якщо стосовно інших автомобілів, вже більш класно реалізований. Але то все ерунда після того, як ви бачите, що тут є електропривод. Ось тут є така шторка. Шторка має три положення. Положення перше, да, закрите. Положення друге ви можете ось так от підняти. Да, і положення третє ще нижче, коли ви закриваєте, в принципі, все багажник, не видно, що там всередині. Далі. Ось. Ви можете бачити, що я казав, ось додатковий сабвуфер, да, який стоїть Harman Kardon. Да, це топова музичка. Це дуже все класно. Звучить просто також неймовірно. Є отакі невеличкі примочки. Да, ось так от. Опа. І ви склали сидіння з іншої сторони.
Чесно, мега круто. Чого? Тому що ти такий приходиш, треба покласти, такий, блін, треба йти в салон, десь там зверху, або витягувати щось. Тут ти прийшов, раз склав, два склав, ну, просто продумано от, до мілочей. Чесно, мало хто може похвалитися, реально, що так от зроблено дуже класно. З середини. В основному, як ти приходиш, сидіння, зверху сидіння береш, якщо там віддвигаєш, кладеш. Просто раз, два, ти склав, можеш всіяти стільки, скільки тобі потрібно. Що завгодно перевозити, що завгодно покласти. Ось. Це, як ви бачите, це нерівність, це лише тому, що це навіть ще на стороні Америці куплені ось такі, типу, спеціальні захисні такі, да, пластикові ці чехли. Тому це так воно з Америки і прийшло. Це все в Америці, це все воно йшло. Що до нас не дійшло з Америки, так це не туман, ой, тут, не запасні колеса, не домкрат, не ключ, нічого. Тут це все місце є. І, до речі, тут є місце під повнорозмірне колесо. Зараз це теж у нас не знайдеш. В основному це докатка. Да, але по Subaru подумали, що це ж Subaru, їздить вона кругом, дороги, гори і тому подібне, тому треба нормально. Це дуже клас, реально, бо багато хто їде в якусь подорож, всі думають, а якщо що? І що? То кладуть колесо, займає просто багатенніше просто кількість місця і нема куди класти речі. В Subaru це все продумало, Subaru це все зробило дуже класно. Outback, ну, чесно, просто неймовірний цей автомобіль. Ось. Друзі, невеличкий підсумочок, да? Знову ж таки, Subaru Outback, 22 рік, 50 тисяч кілометрів, 2,5 об'єм, повному приводі, в максимальній комплектації в Limited. Датчики сліпих зон, Full LED фари, да, адаптивні фари, які регулюють, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, величезний монітор, парктроніки, туманки, рейлінги, це все, ну, просто топчик. Друзі, компанія Beavers, приганяємо будь-який автомобіль, ремонтуємо будь-який автомобіль, а саме головне, що можемо порекомендувати, що вам потрібно взяти, що вам краще взяти, що, під які потреби і тому подібне. Ось. Ми з вами, ви з нами, пишіть, слідкуйте за нами в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграм-каналі, в Фейсбуці. Ми є кругом. Ось. Будемо раді вас бачити у нас. А вам гарного дня!